Вінниччина – дорогоцінна перлина України, острівець дивовижної природи, палаців та доброчинних людей. Її справедливо називають земним раєм. Польські магнати, отримуючи у спадок наші землі, перетворювали їх у подільські Афіни та подільський Версаль. Такої слави двісті тридцять років тому набув палац Станіслава Фелікса Потоцького у місті Тульчині, а також палац Марії Щербатової у місті Немирові, який за два роки святкуватиме свій сторічний ювілей. Магнатський рід Потоцьких, гербу Срібної Піляви, залишив помітний слід в історії як України, так і Поділля. Його вплив позначився на політичному, військовому, економічному та культурному житті краю. Великою увагою користувалася подільська резиденція вісімнадцятого століття у Тульчині. Тульчинська садиба набула слави подільського Версалю.
Це видатний пам'ятник архітектури та мистецтва. Говорить про це такий факт, що він випереджав набагато свій час. Тут вперше на території Польщі і України були забезпечені системи опалення, каналізації, туалетів. Палац є видатною скарбницею мистецтва, тому що за часів Потоцького тут були картини таких художників, як Леонардо да Вінчі, Рубенс, Ван Дейк, портрет брата Рембрандта. Зараз принаймні три картини з Тульчина знаходяться у кращому музеї світу, у Паризькому Луврі.
Існуванню Тульчинського двору завдячуємо Станіславу Феліксу Потоцькому, руському воєводі, голові Торговицької конфедерації. тисяча сімсот вісімдесят другого року він приїхав до Тульчина. Тульчин перетворився на столицю однієї з найбільших латифундій.
На честь приїзду останнього польського короля Потоцький поставив в центрі Тульчина пам'ятний обеліск і написав на ньому, що радіусом на одну мілю, тобто приблизно вісім кілометрів, всі люди звільнялися від панщини. І нам треба пам'ятати про цю людину, яка так дбала про український народ.
Нововведення в палаці Станіслава Фелікса Потоцького свідчать про те, що він був прогресивною людиною свого часу.
Потоцький належав до тих так званих магнатів чи олігархів, як можна сказати, який став магнатом-олігархом завдяки тому, що він дбав про свій народ. Адже хоча він отримав величезну спадщину після свого батька, там було півмільйона кріпаків, але там були величезні борги. І Потоцький відмовився від збиткових маєтків, він зменшив кількість своїх підданих втричі, але за рахунок великого піклування, організації праці, введення нових передових прийомів праці, от, і всього того, що він привіз з Європи до України, він зробив себе і свій народ надзвичайно багатими.
Найбільший польський магнат Станіслав Фелікс Потоцький на ділі підтвердив свої слова «Я вже росіянин назавжди». Він став добрим господарем і людяним паном, справжнім доброчинцем наших країв.
Потоцький власноручно Вів бухгалтерію своїх величезних маєтків. Система була така, що люди отримували гроші щоденно. Кінчив роботу – отримав. Я сам особисто бачив бухгалтерські книжки, які зараз зберігаються в фонді сорок дев'ять фонді Потоцьких у Києві. Так от там така була система, що люди, вони знали, за що вони працюють.
Станіслав Фелікс Потоцький побудував костьол та кляштор у Браїлові, звів декілька церков у Немирові, Соколівці, Тульчині, Дорожинці та багатьох інших селах.
Раніше при Станіславі Потоцькому було запроваджено коневий такий манеж, там, де вирощували, а також тренували таких елітних коней. І також він розширив інфраструктуру економічну Тульчина, також побудував каретну фабрику. Якщо поєднати коней та карети, на сьогодні це, мабуть, такий добрий автоконцерн, наприклад.
Дбаючи про мешканців Тульчина, а вони переважно були євреї, побудував тут величезну синагогу, яка, на жаль, після Другої світової війни була зруйнована. Взагалі всі церкви в Тульчині, вони були зроблені Потоцьким чи його родини, в тому числі і православні церкви.
У палацо-парковому комплексі створив перший оперний театр, в якому грали місцеві кріпаки.
Перший оперний театр на Україні був зроблений у Харкові в тисяча сімсот вісімдесятому році, а в Тульчині, мабуть, років через десять з'явився. Ну, в Харкові це був великий дерев'яний сарай, який згодом згорів. А тут був справжній красивий сучасний оперний театр, де виступали кращі співаки Європи, Європи, італійські співаки, яких Потоцький запросив до Тульчина.
В театрі була дуже велика костюмована кімната, дуже було багато інтер'єрів, декорацій на будь-яку виставу, на будь-яку комедію або навіть драму. Софія більш любила розважатися, тому вона більше ставила це комедії, комедійні такі.
Є відомості, що у тисяча вісімсот п'ятому році був заключений контракт на три роки з польським, з, з польським актором Змієвським Антоні і його трупою, які в маєтку ставили досить цікаві французькі і польські комедії, опери, навіть драми ставилися. І значна частина коштів витрачалась на театр, він не просто так існував, а за спогадами сучасників це був один з найкращих театрів на, на Україні.
Кожне село приїжджало в Тульчин там і, і давало там концерт. Дивувалися іноземці, що я, думали, що це підстави все, що кажуть, ні, це з кожного села. Приїжджають і в три-чотири голоси акапеллою співають пісні. Притом голоси, це зрозуміло, це українські голоси, не гірші, ніж в Італії. А всі дивувалися, як це, де це може бути. Ну, тому був розвиток художньої самодіяльності.
Станіслав Фелікс Потоцький створив п'ять парків, дбаючи про цілісність зелених насаджень, організував лісову службу.
Потоцький перший запровадив на Україні лісництво. Система лісництв, система роздачі дров населенню, тобто людям, які працювали на нього, це все пішло звідси, з Тульчина, з цих кімнат.
В самому ж Тульчині був парк Хороше.
Палац був центром величезної садиби, яка тягнулася на багато кілометрів. Тут була ціла система парків. За часів Потоцького в Тульчині було п'ять парків. Перед самим палацом було два парки. От перед палацом був французький, тобто регулярний парк, а за самим палацом був англійський парк назвою Хороше. Хороше – це початок, прототип парку знаменитого кращого парку України Софіївка в Умані, тому що Софіївський парк в Умані був створений за зразком Тульчинського парку. Система двох ставків, штучних островів, алей, прикрашених античними скульптурами. Все це брало свій початок із Тульчина. Ну і, звичайно, що головні творці цього парку – артилерійський офіцер Мецель, який служив в Тульчині, парк Софіївка в Умані, за що ми Потоцькому повинні бути вдячні, тому що, я вважаю, він був головним творцем цього парку. Він чудово розбирався в парковому мистецтві, знав породи дерев і так далі.
Ми знаходимося у відділі рідкісних і цінних видань Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тімірязєва, куди книгозбірня з Палацу Потоцьких потрапила у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Фундатором Тульчинської бібліотеки був Станіслав Фелікс Потоцький. Бібліотека найбільшого з польських магнатів нараховувала десять тисяч томів. Це було досить солідне зібрання, яке формувалося впродовж тривалого часу і мало універсальний характер, адже включало енциклопедичні видання з основних галузей знань – історії, філософії, юриспруденції, географії, математики, фізики, хімії, архітектури, військової та інженерної справи, медицини, граматики європейських та східних мов, лексичні та енциклопедичні словники. Бібліотека Станіслава Щенсни Потоцького містила твори античних авторів та красне письменство від найдавніших часів до вісімнадцятого століття включно.
Тульчинська бібліотека магнатського роду Потоцьких відображає уподобання своїх власників. Вона збиралася декільками, декілька поколінь роду Потоцьких. До них належить і Станіслав Щесний Потоцький, його дружина Йозефа Амалія Потоцька, друга дружина Софія Потоцька, книги з бібліотеки родової першого чоловіка Потоцької.
Гідним продовжувачем найкращих традицій роду Потоцьких став останній син Софії та Станіслава Болеслав. Немирів стає осередком освітнього та культурного життя і отримує назву «Подільські Афіни».
Граф Болеслав Потоцький – остання найменша дитина у великій родині Станіслава Щенсного Потоцького, що проживав в Тульчині, в Умані і на більшій території Подільської губернії.
Він народився в тисяча вісімсот п'ятому році.
Палац Болеслава Потоцького був, так би мовити, центром культурної і культурного і світського життя. Тут відбувались концерти, бали, які відвідували відомі в світі особи, які приїздили просто погостювати, поспілкуватися з хазяїном цього палацу. Ну, досить згадати про Бальзака, який приїздив не один раз у гості до Болеслава Потоцького, як сам, так і з Евеліною Ганською. Можна згадати Ліста Ференца, який приїздив з концертом.
За великі матеріальні пожертви Болеслав Потоцький був обраним на невизначений термін почесним попечителем Немирівської гімназії. Власним коштом утримував тридцять вихованців, виплачував стипендії та давав кошти на подальше навчання. Болеслав Потоцький перебудував кам'яні будинки гімназії та приходського училища у місті Немирові, заснував жіночий пансіон і чотирикласну школу у Богополі, створив дитячий притулок, названий на честь дружини притулком графині Марії Потоцької.
Немирівська округа підпадала під Київський навчальний округ. І так сталося, що Болеслав Потоцький вирішив побудувати Немирів як містечко. Тут побудований був його палац, куди він міг привезти свою молоду дружину. Тут же він озадачився і новим навчальним закладом. На місці дворянського училища він в тисяча вісімсот тридцять восьмому році відкрив класичну гімназію, одну із перших десяти класичних гімназій на теперішній території України. Всі його піклування і гроші, і приміщення були оговорені в спеціальному договорі, за яким він мав розбудувати це приміщення для потреб гімназії, бо воно було маленьке, і створити ще й інші допоміжні будівлі. Крім того, своїм коштом він тут навчав і гімназистів. Мало того, Болеслав Потоцький, крім того, що будував церкви і заводив навчальні заклади по селам, він ще й працював на державу. В частності, військовому уряду він поставляв пшеницю і сукно, яке ткали у немирівських мануфактурах.
Суспільна діяльність вимагала величезних витрат, тому Болеславу Потоцькому довелося продати значну частину володінь. За свою меценатську та освітню діяльність його відзначено багатьма орденами – орденом Святої Анни другого ступеню, Святого Володимира першого ступеня та іншими.
Болеслав Потоцький написав заповіт в присутності Ну, знаних людей тоді в повіті, і з тим, щоб всі його потомки утримували цю гімназію своїм коштом.
тисяча вісімсот шістдесятого року Немирівський ключ отримує у посаг єдина онука Болеслава Потоцького Марія Григорівна Щербатова. Палац став перлиною міста Немирова, окрасою Поділля, однією з найкращих пам'яток архітектури на теренах України. Марія Щербатова реконструювала палац і заасфальтувала дороги міста Немирова.
Остання власниця була Марія Щербатова. Марія Щербатова, будучи там в Австрії, в Чехії, в Угорщині, бачила проекти, і вона запропонувала, і дід погодився, Болеслав, на будівництво Немирівського палацу, який стоїть донині. Тобто замість дерев'яного вона збудувала кам'яний, гарний сучасний палац.
Палац побудований іще її дідусем Болеславом Станіславовичем Потоцьким. Будований у стилі тієї епохи, і на момент того, як внучка вже підросла, було їй десь там трошки більше за двадцять, вона вже подорожувала, була в, ну, в західних країнах, як зараз кажуть, і в східних була, в Алжирі, наприклад, є там ряд фотографій тих часів. Ну, звичайно, її так видали, що він вже устарів, там уже інтер'єр не той, і зовнішність палацу вже не, не, не в такому стилі витримана. І е, переїхавши в, у віці десь їй було тисяча вісімсот вісімдесят восьмий, це десь тридцять років, тридцять один рік їй був, переїхавши вже сюди, їй сподобалася ця місцина, сподобався парк. Внутрішнього оздоблення палацу було привезено із Італії двісті тисяч пудів виробів із мармуру. Алеї були прикрашені також мармуровими статуями, десь приблизно в людський зріст. І ще десь до сімдесятих років минулого століття їх було декілька штук. Господарство було досить різноманітним. Наприклад, частину прибуткових, скажімо, підприємств вона здавала в оренду, вона не займалася млинами, вона їх просто давала за певні кошти на рік, кожного року поновлюючи угоди про оренду. Частиною займалася сама, модернізувала спиртовий завод у Немирові.
Наслідуючи традиції меценатства своїх пращурів, Марія Щербатова продовжувала утримувати за власний кошт чоловічу і жіночі гімназії, лікарні і притулки.
В клас поступали не тільки люди, діти з сімей там, знаних, там, з сімей багатих, а навіть простенькі, талановита, розумна, все вчися. І вона їх потім влаштовувала.
Успішно видавала заміж, десь в якусь іншу освіту давала, чи вищу освіту, забезпечувала роботою. Це все Марія Григорівна Щербатова.
Порівнюють її з, з найкращими шпиталями того часу, а деякі просто писали, що кращого шпиталю і немає.
Ген отой Потоцьких закладений був в неї господарювання, ген відношення. Тобто вони не вважали, вважали себе, ну, наприклад, як Щербатова, вона працювала, вона дуже рано вставала. І її праця була, ну, на суспільство, як би сказати, на товариство, не тільки для свого власного збагачення, а їй було, наприклад, приємно, що навколо неї теж, так як Станіслав Щеслив казав, що навколо мого маєтку повинні бути багаті села. Багаті села, я багатий.
Авторитет Марії Щербатової і шана земляків були настільки високими, що під час Першої світової війни, коли у неї конфіскували майже все, селяни не забували про свою матінку Марію.
Її залишили цей маєток і те, що в маєтку, для того, щоб вона була якби охоронником цього багатства. По-друге, сорок десятин землі було виділено, селяни її самі обробляли, і весь зібраний врожай вони передавали сім'ї. Враховуючи те, що влада мінялась через тиждень, то білі, то червоні, то поляки, то, то змішані якісь, то вона вміла так організувати справу, що для населення практично не було ні мародерства, не було безглуздих убивств і так далі, і так далі. Те, що творилось в інших місцях.
Марії Щербатовій пророкували, як тільки закінчить будувати палац, загине. На жаль, декрет про припинення червоного терору прийшов у Немирів у день її смерті.
У двадцятому році, коли вона, її розстріляли, то на другий день не, не, не хто інший, як селяни немирівські, Красної армії Богунський полк просто вигнали з Немира, бо вони побоялися і втікали. Не, не від військ тікали, від людей тікали. Тому що коли люди знали, що її забили і мали хоронити, то це народ зібрався, там тисячі були людей, хоронили. То армія тікала, щоб її, не дай Господь, той Богунський полк не роздерли по частям. Не знаю, скільки там було, не знаю, п'ятсот осіб, скільки там було, а там тисячі зібралися. То за щось треба було так її пошанувати.
Те, що було нею започатковано, воно її предками, воно багато в чому зберегло. Скажімо, зберігся парк, якому вже двісті сорок років. Звичайно, дерева вже старі, вже деякі падають від того, що вони трухляві і так далі, від хвороб, ну і від старості. Тому Проводиться певна робота про його оздоровлення. Деякі дерева приходиться знімати, бо вони становлять загрозу для відпочиваючих, взагалі для жителів міста. Ось, а в принципі, нам держава допомагає в цьому плані. Ми отримали субвенцію на цей рік, на осінь ми плануємо ці гроші використати по оздоровленню Немирівського парку. Також виконує свою функцію палац, йому, мабуть, судилося стати лікувальним закладом. Ось, і я вважаю, що роком народження потрібно рахувати все-таки тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік.
Найбагатші польські магнати з роду Потоцьких, повертаючись з іноземних подорожей на Україну, прагнули одного – покращити життя навколо себе, довівши всьому світові, що не гроші і статус роблять людину безсмертною, а саме ті справи, які вона здійснює завдяки власному статусу.